Датова схранка – це взагалі ідеальний варіант роботи. Тому що датова схранка, котра працює в Чеській Республіці, вона взагалі конципована для того, щоб комунікувати з державними органами. В моменті, коли ви маєте датову схранку, ви маєте підтвердження не тільки про те, що відповідного дня, відповідному адресату ви надіслали поштою якийсь лист. Якщо ви дасте собі трохи часу і звикнете на датову схранку, яку я завжди рекомендую, як чудовий засіб комунікації для державних органів, включно соціалка, страхова компанія. Ви переїжджаєте, ви змінюєте місце проживання. Ми часто змінюємо адресу, але у органах держави у нас залишається та одна. І проблема настає з дорученням. В тому випадку, що Міністерство внутрішніх справ, як і будь-яка державна інстанція, має так звану дошку об'яв, на яку вони завжди кидають листи, якщо вони не можуть їх доручити тому, кому вони, власне, повинні бути отримувачі. Та? Тобто, наприклад, вам міністерство пише, чи пише вам та ж соціалка, там, прийдіть, подайте, доповніть, допишіть. Цей лист пішов, але ви вже на тому адресі не живете, і ви забули, чи не встигли, чи якось воно розминулося в часі. Власне, ви стаєте в ситуації, коли цей лист доручений. Мені дуже багато кажуть, як лист може бути доручений, якщо я його ніколи не бачу? А так. У нас є так звана важина віглашка, тобто це дошка об'яв, на яку собі державний орган ставить ваш лист, який вам невдало доручив, і каже, все, іде там 15 днів, і ми рахуємо, що цей лист доручений, тому що він був виставлений в інтернеті, у нас на дошці об'яв, і, власне, ви мали можливість з ним ознайомитися. Все. Коли ви матимете датову схранку, то пріоритетно вона для вас служить для комунікації з державною установою. Це не є банки, це не є ваші орендодавці, тобто це не служить для приватних осіб. Так, звісно, вони можуть вам посилати, але державний орган має обов'язок, коли він собі зробить так звану люстрацію, тобто провірить вашу особу і побачить, що у вас є датова схранка, він зобов'язаний надіслати датову схранку. Тобто не може таке бути, що він послав вам лист на пошту, сказав, а там вас не було, все, ми рахуємо, то доручено. Ні. Тому датова схранка є, власне, дуже хорошим інструментом і вам вирішує навіть те, коли ви відсилаєте лист по датовій схранці, то ви собі маєте можливість роздрукувати цей же подацій листик такий, тільки електронний, на якому буде вже видно, що саме ви надіслали. Тому рекомендую. Одна річ, котра трошечки, скажімо, така зрадна, це коли відкриваєте датову схранку, ви повинні розуміти, що лист, коли в неї попадає, навіть якщо ви його не читали і не відкривали, він стає доручений 10-м днем, коли він туди прийшов. Тобто треба просто слідкувати і мати або смс-нотифікацію, або емейл-нотифікацію, і, власне, воно функціонує все нормально. І датова схранка нам замінює як нашу особисту, ну, власне, не особисте подання, а це подання поштою, і замінює нам, наприклад, міністерство хоче від вас якусь заяву чи проголошення про те, що ви є законним представником дитини або ще щось. Тобто вам не треба йти підписувати нотаріуса, завіряти нотаріуса цей підпис. Ні. Все, що я пишу від себе, відсилаю датовою схранкою, вважається завіреним вже експост, тобто від самого початку. Якщо ми вкладаємо датову схранку, власне, документ про проживання від вашого орендодавця, то ми маємо зробити цей дозвіл чи договір у формі так званої авторизованої конверсії. Тому що авторизована конверсія – це є те, що ви прийдете на пошту, і воно дуже зручне, тому що я приходжу на пошту з оригіналом документу, даю поштальйону, він за 35, мені здається, чи 36 крон робить авторизовану конверсію одної сторінки, надсилає у вашу датову схранку, але повертає вам оригінал. Тобто це все однаково, що ви би міністерству дали завірену електронну копію документу. Тому датові схранки дуже, власне, вони завжди стають в пригоді. Тобто будь-якій кореспонденції, чи то з приватними, чи то з державними установами, ви маєте в руці доказ, який неймовірно, неможливо перебити. Датова схранка відкривається дуже просто на будь-якому відділенні пошти. І я вам скажу, що ще краще, ніж на пошті, 3 чи місяць, чи 3 тижні тому назад я сама була свідком того, коли ми відкривали у нотаріуса. Це було настільки приємно, без нервів, абсолютно. Просто ми прийшли, сіли, нотаріус взяв, відкрив, ми заплатили, я не знаю, скільки коштувало це, відкрита якась символічна оплата була. І, власне, на пошту вам, на адресу, прийде такий код, яким ви активізуєте цю датову схранку. Треба одне просто зробити, що після того, як ви перший раз її активізуєте, то на налаштуваннях змінити дію коду на період невизначений. Тому що як ви це не зробите, то що 90 днів цей код, який служить для вступу в датову схранку, то автоматично просто змінюється. Така річ з датовою схранкою. І пам'ятати, що якщо я даю собі нотифікацію або інформацію про те, що я щось отримала в датовій схранці, то я повинна мати цей імейл або смс-ку десь біля себе. Тому що дійсно це дуже серйозна відповідальність. Наскільки вона є зручною, ця датова схранка? Дуже зручна. Тобто ходити на пошту – це історія. Але треба просто розуміти собі. І крім того, дуже часто, ну, як адвокат, наприклад, я бачу, мені приходить лист, я дістаю ці нотифікації на свій приватний імейл. І я дивлюсь собі, ага, прийшло мені там рішення по такій-то справі. Тобто я собі розумію, чи хочу я його відкрити тепер, чи зекономлю, наприклад, я собі певний час тих пару днів. Бо якщо я розумію, що це рішення негативне для мого клієнта і буде йти апеляційна процедура, то я просто виграю час тих 5, 7, 8 днів, кожен день завжди важливий. Тому, власне, ви собі можете її відкоригувати, бачачи цю нотифікацію, чи хочете ви відкривати її тепер, чи відкриєте її в 10-й день, коли воно все одно вже буде доручено, і тоді, власне, до того моменту ви підготуєтесь. Тобто, я рахую, що датова схранка – це винахід Суперовий і дуже гарно він працює саме з державними органами. Що особливо треба пам'ятати? Пам'ятати треба одну річ: коли ви відправляєте пошту або коли ви отримуєте повідомлення, то майте на увазі, що за 3 місяці вони зникають. Тобто ви завжди собі стягуєте, робите папку, зберігаєте в комп'ютері, так само, як то, що до вас прийшло, так само ці додейки. Воно так і називається додейка. Власне, ви собі маєте можливість зберегти на комп'ютері і мати свій відповідно електронний архів. Я бачила випадки, коли саме нотаріус нам відкрив навіть для тимчасового захисту. Та вони виходять, ви знаєте, це знову ж таки дуже цікаво, тому що тимчасовий захист ми прирівнюємо до довгострокової візи. Це не є побит, це не є дозвіл на довгострокове перебування, це є віза. І хоча так, ви маєте права ті самі, що мають власне особи з тривалим побитом, тобто страхівка, право участі на страхівці, право вільного доступу до праці, але все одно це тимчасове, це віза, і ми залишаємо, тому і немає родного числа. Але, власне, нотаріус цю датову схранку мені відкривав. Тому питання просто щастя. Пошта взагалі досить, ну, складна, в залежності від того, де ви. Прага 1, там більше людей, котрі це можуть знати. Наприклад, я особисто знаю, що Прага, не знаю, 6, малесенькі відділення, вони завжди посилають, кажуть, йдіть в центр, йдіть в центр і відкривайте для іноземців датові схранки, тому що ми з тим не маємо ну, практики. Вона діє будь-де. Будь-де. Треба просто слідкувати за нею.